Маша, Аня їде. Анічка їде на конику, дивися, Аня. Маша. Анічка. Анюся, ти приїхала. Папа, ти так різко зняв, що я навіть не встигла сфотографувати.
Ми зараз знайдемо. Опа, тримайся.
Так, Машуня. <laughs> Клас. Анюся, дивися, Машенька поїхала. Анечка, тобі сподобалось? Да, ой, класний, такий коник гарний, да? І я хочу кататися. О, вже не видно. Анічка, сподобалось тобі, та? На конику кататися? Гарний коник. А які в нього квіточки красиві, та? Гарні квіточки. Он вже Машу видно там. Щас Маша вже приїде сюди. Зараз вже Маша вийде. Вон вона там, дивись, вже виїжджає. Де Маша? Он Маша. О, яка наїзниця.
Ой.
А, диви, який коник гарний. Да. Славік, і різко ж не знімай, да? Я хоч я сфотографую. Машуня, тобі сподобалось? Та? Так.